Всім привіт! Друзі! Як я й казав раніше, у мене є не тільки збірки книг одного автора, а й окремі книги. І сьогодні буде переказ саме такої книги автора Тан Сулань, яка має назву «Незграбний вовчик». До речі, це була моя одна із улюблених книг. Отже, сідайте зручненько, беріть солоденьке та полетіли у світ пригод. А перед тим, як розпочати, я прошу вас підписатись на мій канал, підтримати мене вашими лайками та коментарями. Для мене це дійсно важливо. Історія цієї книги починається з того, що я вам дещо розповім. Ці історії будуть коротенькі, але вони будуть і трішки смішні. Отже, хто такий незграбний вовчик? Коли мама вовчиця і тато вовк народили незграбного вовчика, то у них було в планах поїхати у відпустку. Але незграбний вовчик так заснув, що впав і заліз під ліжко, бо там була запасна ковдра. Він заснув, а коли вони уїжджали, то вже батьків не було. Коли вовчик проснувся, то зразу завів собі друга, кролика, і це був його перший друг. Я не знав, де мій дім, і вирішив жити там, де проснувся. І в мене була не дуже гарна погода, дощ, а ще й криска якась гризла хлібчик і молоко пила, тому я її вирішив швиденько прогнати, а то з'їсть мої всі запаси, а мені платять тільки 25 монет. Я вирішив на наступній пригоді плавати, і мені це дуже сподобалося. Та потім прийшлося дуже довго сушити хвоста. А, і до речі, у мене була найкраща іграшка, а ще я познайомився із маленькою ящеркою. Я був ще й татком на півгодини, бо зустрів каченя, але воно швидко знайшло свого татка і маму. Мені не спалося, але зайчик мені не хотів погодитись і сказав, що не можна, щоб я у нього переночував, тому прийшлося мені самому ночувати. Я хотів ще стати провідником і писав літери спеціально і показував рисенятам і все таке всім тваринам, як іти, але в мене це не дуже вийшло. Я ще навчався у школі, але там мене не дуже полюбили, і мені прийшлося стати прибиральником. Я робив жахливі винаходи. У мене все получалось не дуже добре, та зайчику я зміг допомогти, бо його постійно обіжав лис і пугав, а я його зміг стукнути так, що він не зміг отямитись. Сидячи на даху, я познайомився із свином, і він був хорошим другом. Ми з ним розмовляли.
Я готував багато чого, познайомився з ведмедем, ми зробили чаювання, а коли я хотів допомогти зайчику, щоб пофарбувати забор, то облив воду случайно і все не вийшло. Я зробив вершкову ванну із морозива, але мені прийшлося заплатити 5 монет, тому я потім 3 дні нічого не їв. Я хотів навчитись малювати. У мене було всього лише 2 олівці, помаранчевий і фіолетовий, але в мене все одно получалися дуже гарні малюнки. Я пішов у місто, і там у мене була цікава пригода. Ну, дуже навіть цікава. Я навчився їздити на велосипеді, але поліціянти мене зупинили і прийшлося повернутися назад у село. Коли мене зупинили, то я захотів сам стати поліціянтом, але самі поліціянти мене оштрафували, тому що це було погано. А ще я чуть не вкрав діамантове намисто, бо захотів бути ворюшкою. Цей лис поліцейський мене знову зупинив, і я вирішив цю ідею закінчити. Я втратив багато ваги із-за того, що просидів в тюрмі та ще й зробив собі дієту на 3 дні, бо обдівся морозивом. Тому прийшлося їсти багато булочок, щоб знову набрати вагу вовка. Я хотів заморозити сонячні промені, тому що вони мені дуже пекли. Я чуть не зривався, взяв льодяну воду і кидав в небо, але вона постійно плюскалась на мене, і тому в мене нічого не вийшло. Тому я вирішив залишити цю ідею, бо вже набив небагато гульок. Я хотів навчитися плавати, але тримався просто за бортики ванни і так і не вмочився, тому плавати в мене не вийшло. Далі я спробував попросити гуску, щоб та мене навчила, але я й хвоста не захотів мочити, бо один раз уже промочив його. Я їв цукерки, і мені прийшлося потім лічити зуби, на які я потратив плюс 5 монет. І мені прийшлося навіть не дивитися телевізор, бо тоді в мене чомусь був зубний біль, тому що в мене вже сталася така звичка. Я оформив важливий контракт із зайчиком і ведмедем, щоб ми могли постійно розмовляти, і той нам давав цукерки, але в норму. Я грався і їв, як завжди, печивко, писав свої мемуари, розмовляв по телефону, але мої мемуари здуло вітер, і я не знав, куди вони поділися.
Далі я побачив чарівного гарбуза. Він був гарнюнька. Я вмочив туди носика, а там всередині вже повзали мурахи. Так вони мене покусали, що мені прийшлося зеленку доставати і обмазувати весь ніс, бо я тоді був дуже негарний, навіть не хочу показувати. У мене була весела неділя, бо я познайомився з маленьким їжачком і навіть зміг допомогти йому, бо його атакувала собака. Далі я грав в баскетбол, і в мене гарно получалося. Уже наставала потрішки осінь, та з баскетболом я покінчив, бо лупцянув якомусь хлопцю в ніс. Я виростив яблуню, а далі, коли став великим, то налякав бабусю, бо заліз на неї і ще й пожирав усі яблука, що далі живіт болів. І мені дуже пекло, був жар. Ще був мишачий гриб. У моєї подружки мишки він також був, і я не зміг з нею дружити, тому я їй передавав із своєї яблуні ці яблучка, але їй стало тільки гірше, і мама відлупцювала її мене. Я зробив гніздо на стіні, тому що одне пташеня вивалилося. Воно подякувало мені і почало жити зі мною. Так у мене з'явився ще один друг, але ненадовго. Я хотів висидіти сонечко, але в мене не вийшло. Просто я побачив, що хтось висидив сонечко, але він просто сидів на чомусь невидимому. А здавалося, що я, точніше, хтось сидів на сонці, а в мене не вийшло, кажу зразу. Уже наступила зима, і я хотів зліпити снігову бабу, але хлопчик дуже сильно перепугався і втік. Та я, як ви думаєте, навіть не додумайтесь. Я забрав її з собою, але далі захворів ангіною, тому що вона була дуже холодною. Я вирішив поїсти зі своїми трьома найкращими друзями ескімо, і тоді у нас все стало дуже добре. Я не попрощався з друзями і пішов гуляти, і навіть захотів зайнятися китайським, але це вже було в моїй наступній пригоді. Ну а на цьому ставте лайк, підписуйтесь на канал і пишіть нові коментарі. Надіюсь, вам сподобався цей переказ.